В дитинстві я їх ненавиділа, а зараз від таких котлет мене не відтягнеш за вуха. І для початку треба шістсот грамів моркви відварити до готовності і остудити. А сто грамів цибулі треба обсмажити до легкої золотистості. Відварену моркву натираю на дрібній терці і додаю одне яйце. Далі додаю обсмажену цибулю, а зі спецій у мене мелений коріандр, сіль і чорний перець. Далі додаю манну крупу, перемішую і залишаю на півгодини при кімнатній температурі. Тепер вологими руками формую котлети.
Вот.
Для панірування використовую сухарі. Також можна взяти борошно або манну крупу. Залишилось тільки обсмажити з обох сторін на попередньо розігрітій сковороді до золотистого кольору. А соус приготую на основі натурального густого йогурту з додаванням часника, зелені і солі. Я просто обожнюю, коли вони прямо тільки зі сковороди гаряченькі.